Доброго дня! Це компанія Ультра Меблі. Сьогодні перед нами шафа-купе від модульної системи Bella. Саме ця шафа-купе розміром 2 метри, глибиною 61,5 см і висота 2,15 м. Фасади такої шафи ми можемо з вами обирати на свій розсуд. Це може бути як шафа-купе з дзеркалом і ДСП, або повністю без дзеркала з фасадами ДСП, або розпашними дверима. Ця шафа має приховану розсувну систему, а також вона безшумною являється. Одна половина у нас поличний ряд та шухляди на телескопічних направляючих. Це є додатковими опціями при замовленні цієї шафи купе. Тобто стандартна комплектація буде йти на два відділи, тільки платяний і штанги, а додатково ми замовляємо полиці і додатково ми замовляємо ящичні блоки. Ось так виглядає зсередини друга половина шафи купе. Корпус у нас білий ДСП 16 мм, фасади у нас високоглянцеві 18 мм ДСП. Якщо ми розглядаємо варіант шафи купе, то це буде декілька варіантів розмірів 150, 2 та 2,50. Як я й говорила, це може бути дзеркало і високоглянцеве ДСП, або повністю ДСП фасади, теж в трьох розмірах. Або це будуть розпашні двері і вже більше варіантів розмірів 2,73, 1,84 м, 1,84 м знову і 139, два варіанти. Стандартною комплектацією буде два платяних відділи. Додатковими опціями являються полиці, шухляди, бокові, горизонтальні та вертикальні полиці. Саме ця серія шафів купе Белла виконана в одному кольорі – білий. Він є лаконічний, стриманий та мінімалістичний. Підходить до будь-якого інтер'єру, виглядає сучасно та стильно. Якщо вам підходить по розміру, замовляйте, будь ласка. Ви можете писати нам у Дірект або приходити на наші магазини.